Радий вітати вас, сталкери! У зоні багато чого вже відбулося і не все добре досліджено. Загадкові явища та аномалії, які породжують артефакти, чи безпечні вони, як вони цінуються та де їх можна знайти. У цьому відео ви дізнаєтесь лише про найкращі артефакти у Stalker Тінь Чорнобиля. Артефакт – це предмет не до кінця зрозумілої фізичної форми, що утворюється в аномаліях. Вдягнувши його на пояс, персонаж отримує вплив. В залежності від того, який це артефакт, можна отримувати різні ефекти. Артефакти можна знайти у різних місцях, у аномаліях, у схованках, за виконання квесту, у трупах інших сталкерів, іноді можна вибити з ящика. Артефакти у Тінь Чорнобиля просто валяються на усіх локаціях, та їх можна побачити без детекторів. Сталкери вирушають до зони, щоб накопити грошей саме на артефактах, адже такі речі дуже цінуються у вчених, або ж вони хочуть використовувати властивості артефактів. Найцінніші артефакти розкидані по секретним лабораторіям. Тож отримуйте список найкращих артефактів Stalker Тінь Чорнобиля. Нічна зірка. І почнемо ми з знайомого всім артефакту Нічна зірка. Породжується аномалією трамплінг. Дорогий і рідкісний, він надзвичайно цікавий іншими торговцями. У бармена можна взяти квест на пошук цього артефакту. Він додає плюс 5% стійкості до куль, а з мінусів плюс 5% радіації. Артефакт рідко можна знайти біля аномалії трамплінг. У барі є сталкер Лисий, у нього можна взяти квест убити зрадника, а саме сталкера Розумаху. І в нагороду він дає нічну зірку. Також артефакт трапляється у Прип'яті біля гаражів з аномаліями та в ДК Енергетик. Золота рибка. Це рідкісний артефакт, який справді схожий на рибку. Породжується аномалією воронка, іноді з'являється у тунелі НДІ Агропрома та неподалік від входу в підземелля. Цінується торговцями зони, тож за його продаж можна отримати велику суму грошей. Артефакт добре захищає від порізів, плюс 5%, але фонить радіацією.
Місячне світло. Дивний випадок активності аномалії Електра. Вочевидь, таку чудову округлу форму можна отримати, якщо піддати аномалію в дії високої температури. Дорогий артефакт, який підвищує витривалість. Ви зможете швидше пересуватись по зоні. Артефакт з'являється у нічний час. Можна знайти у темних підземеллях. Додає аж 109 до витривалості та мінус 10% захисту електрошоку. Слюда. Зустрічається лише у Тінь Чорнобиля. Породжується у аномалії Холодець, рідкісний та дорогий. Можна отримати у Сидоровича у квесті «Убити сталкера на прізвисько Демон». Також завжди його можна знайти на дикій території, коло аномалій. Добре виліковує від кровотечі, мінус 400%. З негативних властивостей має мінус 10% від опіків та хімічних аномалій. Душа. Дуже рідко трапляється поруч з аномаліями карусель. Знайти такий артефакт вдається лише одиницям, і мало хто його взагалі бачив. Він має приємну форму і не менш приємну ціну. У Тінь Чорнобиля цей артефакт можна знайти на смітнику, коло стоянки бандитів. Також він є у темній долині, там де ми зустрічаємо пулю. Ще за виконання квесту «Убити сталкера», який дає бармен, в нагороду він дає артефакт душа. Регенерує аж плюс 600% здоров'я, а з мінусів мінус 10% до удару, розриву і кулестійкості. Кристал. Цей чудовий артефакт добре виводить радіацію і високо цінується сталкерами. З'являється у результаті потрапляння важкого металу до аномалії жарка. Можна отримати у скнари, якщо знищити лігвисько кровососів. В нагороду отримуємо кристал. Він виводить накопичену радіацію, але тим самим мічений буде швидше стомлюватись. Морський їжак. Дуже рідкісний артефакт, породжується аномалією жалкий пух. Під його дією підвищується кров'яний тиск, але водночасно з організму починає виводитись радіація. Завжди можна знайти у підземеллі НДІ, у кімнаті з кровососом. Також може бути у деяких схованках. Виводить радіацію, але підвищує кровотечу, тож краще з ним носити артефакт слюда.
Тепер давайте поговоримо про артефакти без негативних властивостей. Мамине намисто. Цей артефакт додає плюс 5% до кулестійкості. Усвідомлювач за квест по вбивству майстра видає такий артефакт. У темній долині лежить в елеваторі північніше Х18. Разом з ним у ящику пружина. Ще один лежить у схованці щасливчика на дикій території. Наводка випадає з сталкера Чучела, який приходить на дику територію після Х16. Останній можна знайти у схованці Хабар Клика. Наводка випадає з сталкера у тунелі Х16. Випадає дуже рідко. Колобок. Коли тримаєш цю загадку зони в руках, відчуваєш, як шкіра грубіє і стає менш чутливою. Пробити кулею її все ще легко, а ось порізати набагато складніше. Захищає від розриву на 5%. Артефакт видає Сидорович за квест убити паннотця Діодора. З'являється цей квест після Х18 та виконання всіх інших квестів по вбивству. У Прип'яті на базі Моноліту, там де моляться члени угрупування. Це ще не усі місця, він є у деяких схованках. Порожнявка. Дорогий і рідкісний артефакт. Тіло сталкера стає більш стійкішим до високих температур. Можна знайти на звалищі на одній з куч мусора. Також з'являється у деяких схованках. Сам по собі артефакт додає плюс 30% термозахисту. Пружина. Забезпечує носія захистом від ударів, зменшується ушкодження від падінь з великої висоти, а також від гравітаційних аномалій, наприклад, трамплінгу. Додає аж 30% удару. Можна знайти у селищі Кровососів, на горі водонапірної вежі, також у ящику на елеваторі, Темна долина. Лукаш видає такий артефакт за квест убити сталкера на прізвисько Опудало. Прип'ять, база Моноліту, біля антени з монолітовцями. Батарейка. Дуже рідкісний та дорогий артефакт, невідомо з якої аномалії утворюється, захищає на 30% електрошоку. Перша батарейка на звалищі біля переходу у темну долину, друга на агропромі на болотах, третя лежить у схованці на янтарі. Наводку можна отримати з зомбованих сталкерів рангу майстер. У барі сталкер-мисливець видає батарейку за квест убити кровососа у селищі кровососів. Остання на радарі у лісі біля каміння, навколо аномалії та псевдогігант. 4 і 5 батарейок на поясі дозволяють ремонтувати броню у електричних аномаліях.
Плівка. Унікальний та дорогий артефакт ціни Чорнобиля, дає захист від хімічних опіків на 30%. Так само як з іншими артами, можна лікувати здоров'я та броню у хімічних аномаліях. Знайти можна на дикій території у тунелі з електрами. Схованка вченого на янтарі випадає з одинаків рангу ветеран і майстер. У ній лежить ще одна плівка. У Сахарова квест знайти вогняну кулю. Отримуємо плівку в нагороду. Даний квест відновлюється, тому може бути нескінченним джерелом плівок. На цьому список дійшов до кінця. Це тільки половина інформації з артів. Я не розповів про деякі схованки, кожен куточок, де може знаходитись рідкісний артефакт. Надіюсь, вам сподобалось це відео і ви дізнались для себе щось нове. І, мабуть, ви колись знайдете клондайк артефактів.